Я тільки що не за... <clears throat> Я тільки... Я щойно нажимала якісь включателі. Вони відключали світло, я зайшла сюди і світло включилось.
Remember when our songs were just like prayers, like gospel hymns that you called in the air. Come down, come down, sweet reverence, unto my summers, but the whole sky fell.
Я вже dead.
Well, I drag
I can't. Мене болить горло, мене болить все.
and turn these diamonds,
Ми помінялися велосипедами. Як все болить. Сьогодні прохолодненько. Спорт, сила. Тільки здоровий спосіб життя. Я не п'ю, я не курю. Я займаюся спортом.
turn these diamonds straight back.
So my name, my name is Bella Hadid.
Ну, краще з меншиком беріть.
Бо акція на піцу, і ми вже моментально here.
Я ставлю то, що зараз нам вийде чек шістсот.
No.
Бо ми взяли самі дорогі.
Ну, погодьтесь, це на дев'яносто дев'ять виглядає краще, ніж це на дев'яносто дев'ять.
Yes! Це вообще щось триста. Вау. Ми, як завжди, лазимо десь незрозуміло де. Вікторія, ваш коментар. Піздець. Це треш. Ми наче в джунглях якихось. Господи. Yes. Диви, в них pool. Ого. Клас. Тут уже така осінь, подивіться, листочки. Школа. А я вже ні в школу, ні в університет. То це якось сумно. Сьогодні якийсь crazy день, мені приснився сон. Дурний сон. Але він зіпсував весь мій настрій на весь день. Я просто сьогодні якась Не знаю, як наче я не тут, я, я якось sad. Я не можу сказати, що я прям постійно лиш думаю, прокручую щось сумне в себе в голові. Ні, я, я просто sad, і мене це дуже бісить. Я не хочу бути оцією такою меланхолійною girl. Мені того року вистачило цього. Якийсь трендець. Надіюсь, завтра такого стану в мене не буде. Біг Бен. Ми думали, це вайбова кав'ярня. Вона не вайбова, тому ми йдемо далі. Нам не везе з кав'ярнями сьогодні взагалі.
And I'm checking out the asses, the assets that attract us to anything that moves.
Наблюдати за цим. За шахом.
We're cold metallic sting, and I'm living in a coma. But Donna Deverona, the harness made of hopes.
Краще, ніж шері кава. Sorry.
Можна я попробую?
It's really so good.
Трішки нижче, бо там не видно, що ти матча.
Ну, норм, але не, не так, щоб хотіти його пити кожен день.
I'm addicted. I'm fucking addicted. This is the best thing that God has ever created. I adore this.
А ти що п'єш?
Латешку.
Ага.
Але лата смачне.
А я milk, milk, milkshake. Я в метро капець як давно не була. О, робити D I Y осінні. Ладно, з мене дуже поганий D I Y ще. Ще кожен раз, коли я в метро, мій зір ніби погіршується в мільйон разів. Я себе відчуваю максимально сліпою. Це такий back to school vibe, хоча щось, щось у них мало товару. Це дуже дивно. У нас сьогодні дуже чарівна погода. Йде дощ, шістнадцять градусів, і я не знаю, що мені вдягнути. Я йду писати плани на осінь з друзями. Вони так часто у мене з'являються у відео, що попереднє моє відео називається «Інтровертські будні», але вони взагалі не інтровертські. So, насправді це був такий пранк. Вас пранканули. So, by the way, я не знаю, що мені вдягнути. Я хочу взути свої мартінси, але наче і погода підходить, щоб їх вдягнути. Мені здається, що люди будуть дивитись на мене як на придурка. І при цьому я собі кажу, яка різниця, хто що про тебе подумає. Все ж таки я вдягнула конверси.
Hello, nerd Victoria.
Hi. Hi, nerd Anastasia.
This is your outfit.
Yes.
I'm nerd Anastasia. І сьогодні ми будемо дубасити палкою long shot. Да, ти купила таку класну сумку.
Самого Шекспіра в Парисі.
O M G.
Я простояла thirty minutes in a queue to get one.
А у мене є this thing, листівка, чуть порвана, але vibe.
Mm-hmm. Порвана від дощу.
Наше зборище виглядає як, як якісь дуже важливі переговори. Особливо, особливо Вікторія сьогодні зібралася у нас як якийсь президент. І зараз вона буде обговорювати, не знаю, якийсь важливий...
Міжнародну політику, зовнішню, внутрішню, все, все як вам надо.
Так, е, сьогодні якраз такий день, треба лише це обговорювати. Олексій у нас що буде обговорювати? Якусь важливість мистецтва. І я важливість світерів соняшників.
Я посол, я посол Японії. Yeah, Japanese, yeah.
Посол Японії, вона буде дринкати мочу. Я, я капучино.
Really,
Льоша, ти що? Скажіть, я одна, яка любить цю позу? Це поза, в якій я відчуваю себе дуже комфортно, але ми в кав'ярні, тому...
Подожди, як ти це робиш?
Ну як, отак? Аж?
Отако?
Да.
I love it.
Yes. Льоша, тепер ти пробуй мою позу. В нього тобі удобно так?
Ні.
Well, it ain't no use to sit and wonder where I've been, if and you don't know by now. It ain't no use to sit
Дивіться, які ми креативні, вау. Тім Бертон рай. Льоша, вау. Тільки тут пусто, тут треба щось.
I'm wishing there was something you would do or say to try to make me change.
Я хочу собі кружечку осінню, але вони якісь не такі собі.
Take this one. You won't regret it.
Fall vibe. Я виглядаю так, наче я зробила якийсь атомний проект.
Yeah.
Вона виглядає так, наче вона допомагала робити атомний проект. І Льоша.
Виглядає як Оппенгеймер.
Це піцний влог. Чотири
Сир.
сири. І cheese, і якась оця штука. Це взагалі не aesthetic, але у мене якийсь настрій. What the fuck? What the hell? Коротше, тупа запальничка, беремо another. Робимо cozy, aesthetic vibe. Коротше, сьогодні у нас тринадцять градусів, дуже холодно. У мене такий уже fall vibe, autumn vibe. Зараз я буду монтувати вложик. Я думаю, може це почати вчитися. Я робила на початку цього влогу план, study план на а, осінь, але так як у мене є мотивація вчитися зараз, so чому б зараз це не зробити? Боже, мій outfit looks so good. Um, so yeah. Bye.
Now that I've worn out, I've worn out the world. I'm on my knees in fascination, looking through the night, and the moon's never seen me before,
Дивіться, в мене вийшло. Я помонтувала влог, і тепер я вчусь. Це справді цікаво, коли ти сама хочеш вчитися, бо ти тоді якось вникаєш в те, що ти читаєш. Бо коли я вчилась в університеті, я робила тільки тому, що мені потрібно це було зробити.
but I'm reflected
Я не сильно розуміла, що я там вичитую, але от коли ти от там цікавишся, от зараз я хочу почати вчити психологію, мені цікаво, і я все розумію. І це круто. Oh my god, what the hell? Please, fly кудись в another country. Я накупила бананів по акції. So, ми йдемо, ми вже були в стількох супермаркетах з Льошею. Yes. І ми ходимо в всіх, супер... в всіх супермаркетах, шукаємо класні акції. Як бачите, ми знайшли тільки форі банани. Це все. Я подивіться на мій outfit. Я in this lady шукає акції. Ну, якщо ви хочете бути rich, ви маєте вміти шукати хороші акції. Беріть на замітку.
Кстати, це західний варіант Єлізавета.
У нас зараз з Льошею такий vibe, наче там десь наша дитина займається футболом, а ми дивимося, як наш синок працює.
Я прийшла в ліс почитати книжечку, і я зрозуміла, то, що останні мої книги з психології, які я читаю, вони всі однакові, вони мене нічому новому не вчать.
When you're an adult, the only built-in community you have in your life is your work. But I think the challenging thing with work is that your work
Трішки перемістилася. Там ліс, це мій замок.
with a bunch of kids your age that are going through the exact same thing as you at the exact same time. And there are kids in other grades too, and maybe you're friends with them, but
Боже, finally я добралася до цього моменту і буду розповідати вам, куди подівся Wanderlust. Пам'ятаєте, у мене колись на каналі було таких два класних відео Changes і Hometown. Далі мав би вийти третій епізод. Він не вийшов. Тож, куди подівся Wanderlust? Діло в тому, що сама назва Wanderlust означає жага до мандрів, пригод, тобто до подорожей. А я не подорожувала. У мене були такі подорожі на один день, і в принципі з цього теж можна було зробити контент. І я знімала відео, я готувала контент, але, як ми бачимо, нічого не вийшло. Взагалі я дуже пишаюся цими двома своїми відео. Я вважаю їх найпрекраснішими на моєму каналі. В них я вкладала от прям душу. Я захоплювалася цим монтажем кожну секунду. І це ті самі відео, які я монтувала дуже довго. Я їх знімала дуже довго. Я навіть придумувала, як кадр має виглядати, фільтрами, скільки я гралася. В них було вкладено дуже багато всього, і вони набрали дуже мало переглядів. Я не можу сказати, що це мене дуже сильно засмутило, бо, в принципі, мій канал, він не є популярним, тут і так мало переглядів. Я точно знаю, що я хотіла створити Wanderlust чисто для себе. Цих два відео показує, що girl, в тебе є талант, просто ти дуже лінива, і ти не змогла третій епізод реалізувати. Хоча я його знімала ще з травня, я справді готувала щось, і у мене навіть... Я зараз доведу. Бачите? Третій епізод. І тут вже було розписано, навіть я малювала кадри, що має бути. Я не брешу. Я справді готувалась. Але так буває, що буває, що нічого не буває. Тому мені й не хочеться казати, що я закидаю Wanderlust, бо може колись я знімлю той третій епізод, але й при цьому я не хочу, щоб ви на це сподівалися. Тут одразу і дам відповідь на наступне питання, це про мої плани на майбутнє. По Ютубу я планую знімати влоги. Я сподіваюся, що цієї осені я знімлю багато осінніх Атмосферних, класних, cozy влогів. Тому якщо у вас є якісь побажання, теми для обговорення, або ви хочете, щоб я якісь рекомендації вам дала, або, наприклад, відео там показала, як мій день проходить, тоді пишіть мені в instagram у Direct, бо коментарі у мене на YouTube закриті, де я знаходжу натхнення для своїх книг. Якщо ви хочете, щоб я вам сказала, де знайти натхнення, типу якусь геолокацію, я не знаю. До кожної людини натхнення приходить по-різному, і ви просто маєте зловити цей свій дзинь. Я не знаю, я забула, що це означає, але зловіть його. І ще хтось мене запитував за таро. У своєму дописі в instagram я розповідала, що цього літа таро зіграли зі мною дуже жахливий жарт, бо я цих bitches слухала, з ними більше розмовляла, ніж з реальними людьми. І це крінж. Яке моє ставлення до таро? Я вважаю, що це повна хрінь. I'm so sorry. Дивіться, воно іноді вгадує, і це perfect. Але також мені здається, що воно дуже загально зроблено. Так само, як і астрологія, як і матриця долі. Тому я дуже ставлюсь скептично до езотерики. Мені робили розклад, який збувся. Але прикол в тому, що це був розклад на мене. Цього літа я зустріла багато менів. І цей розклад підходив просто кожному. Що я думаю насправді, що іноді збувається, але що збувається? Бо ми вміємо знайти щось схоже до того, що сказав розклад. Тому я дуже ставлюсь скептично. У мене була якась залежність від них, бо я не могла отримати відповіді в реальному житті, контактуючи з цими людьми. Тому я зверталася до них, і те, що вони мені казали, те я вірила, і це було дуже тупо. Тому я навіть зараз їх і не використовую. Ну, тепер всі тарологи мене ненавидять. I'm so sorry.
There is a woman
Late night swim.
far over the sea, standing and waiting far over the sea.
Акваріум тут дуже весело.
So funny.
Ти знімаєш? Я зловила муху, бачите? Не бачите? Зараз я її викину.
Ніби перший фотоапарат у світі просто.
Each time I lie, lie to me, lie, lie to me.
Але подивіться.